Друзі, всім величезний привіт! Всіх вітаю в новому відео. У нас з Алісою сьогодні день почався з пригод. Сіли не на той тролейбус, стояли на зупинці їхати на заняття. Наш тролейбус, наш номер маршруту поїхав якраз на кінцеву зупинку і мав за кілька хвилин повернутися, там хвилин за 5. І ми стояли в тіньочку, дивлюся, їде. Ми побігли, побігли, сіли, почали їхати, і тут він повертає геть в іншу сторону, на інший район. Я розумію, що ми сіли не на той маршрут. Я навіть не подивилася, це в мене в перший раз таке. І тепер ми однозначно спізнимося, навіть якщо викликати Алісу. Навіть якщо викликати сюди таксі, вийшли на зупинки, тут взагалі на трасі. В общем, тобі весело, смішно. День почався весело у Аліси, у мами вже око тіпається. Ми, до речі, тут жодного разу не були. Все хотіла вийти погуляти, але зараз все одно туди не підемо. Тут Алея Слави. Хотілося, скільки разів проїздили повз, хотілося подивитися, походити. Якось так. Все вже відзаймалася, йдемо прогулятися трошечки, зайдемо, ну, мабуть, в Аврору зараз. Походимо, позаглядаємо, можливо, щось навіть прикупимо. Так що подивимося. Як на сонечко йдеш, то так тепло, класно, файно. А тільки в тіньочок ось щойно перейшли дорогу, то вже тако відчувається осінь. Я сьогодні в піджачку, те, що недавно придбала, вам показувала. І геть не жарко, не спекотно. Так що в саме раз придбання таке. Шопімося за Алісою. Дещо собі вже понабирали, ну, вдома вже покажу.
Ну що ж, дівчата, можливо, і хлопці, як ви вже здогадалися, ми вже вдома. Поки вкладала Алісу на денний сон, мало і сама не заснула. Зараз вам швиденько покажу, що ми купили. Набрали цілого пакета, нічого особливого, але <laughs> не знаю, як я вам буду ціни шукати, бо воно таке дрібне, а в мене з зором вже, не знаю, якісь проблеми. Аліса взяла собі книжечки, одна 20 чимось, одна 30 чимось. Намагалась їй пропонувати щось таке більш, не знаю, якісь казочки, там щось розвиваюче. Вона ні, вчепилася там, де є наліпки, там, де багато. Ну, в принципі, тут теж завдання є. Ну, захотіла дитина, вона вже дівчинка доросла, дорослішає. <laughs> Сама обирає, що їй хочеться. Взяла знов папір для випічки, бо в мене вже закінчився. Вчора ото на перець останній використала. До речі, перець вийшов просто бомбезний, така ніжнятіна. Це ніякий не рецепт, можливо, хтось такі готує, там саме з таким набором інгредієнтів, але я просто сугубо з того, що є в холодильнику, намішала, накаламбоцала і вийшло дуже смачно. <laughs> Прям уплітали всі, Аліса уплітала, тьфу-тьфу-тьфу. Так що так. Книжечки, папір для випічки. Знайшла дуже багато вішаків, тремпелей. Цей набір. А, тут так навіть і пишеться набір тремпелів. <laughs> Пластик 6 штук в чорному кольорі. В Аврорі дуже величенький такий вибір. Якщо зараз знайду, то я вам скажу. Доволі такі бюджетні. Вони не найміцніші з тих, що були, але мені здається, нічого їм не буде. Я особисто не збираюся навішувати на один тремпель 10 одежок. <laughs> Щось там таке важке буде. Ось вони.
77 гривень коштує 6 штук. Таке пакування. Є тут збоку такі ось штучки, можна щось зачепити, тут вдіти. Ну, так, були там міцніші, але мені здається, нормально вони будуть служити. Тим паче, якщо навіть треба буде щось там навішати, <laughs> я не знаю, щось важке, але що там може бути важке, у нас є там і дерев'яні, і пластикові, кілька штук таких дебелих. Це ще ті, що з дому. Так що я покупочкою задоволена, доволі таки низька ціна. Взяли Алісі набір ось такий резиночок. Тут є трошечки заколочок. Не можу я знайти ту косметичку з її резинками, і там ще купа заколочок було. Я думала, десь в речах буде. Вчора стільки багато пакетів, сумок, все розпакувала, прибрала, вже нічого не валяється майже. І я не знайшла ту косметичку. Вона <laughs> ось такого розміру. Ну, немає, я не знаю, де можна в однокімнатній квартирі, куди можна зникати речам просто. <laughs> Був там ще один набір. Подзвонив телефону. Ось такий наборчик коштує 55 гривень. Ну, вирішили такі взяти, був ще просто в пакетику багато різнокольорових резиночок, але вони більші за розміром, ці такі поменше в Аліси волосся, прям ще шевелюри якоїсь такої нема, так що їй краще такі будуть. Взяла гель для душу, шик. Тут намальовані такі макаронці, але мені він пахне малиною. Запах такий класний. Ну, таким, якоюсь такою кондитеркою, таким свіженьким малиною. Ну, мені є кілька штук там понюхала різних запахів. Сподобався саме цей. Гель для душу коштував у нас. Так, серветки. Зараз поки познаходжу. Треба було спочатку повиписувати ціни, а потім вже знімати відео. Гель для душу. 64 гривні, 400 грамів. Купляла лише те, що з оранжевими цінниками, з помаранчевими, те, що по акції. <laughs> І трошечки, ну, є тут багато чого такого дрібничок, але взяла такий маленький кисневий відбілювач. Не знаю, треба шукати, скільки він коштував. Тому що багато хто з вас радив, я їм особисто ніколи не користувалася. Знаю, що в мене мама колись купляла, ну я якось, чи є там від нього якийсь толк, чи нема. Не знаю, де його тут шукати. Не пам'ятаю, скільки що коштувало. <laughs> Так. Ну, добре. Я думаю, багато з вас і так його купляють. І знають на нього ціни, знають, де дешевше воно все продається, де можна знайти в кожного свої точки, десь на ринках. Так, знайшла, скільки коштував кисневий відбілювач, коштував він 77 гривень. Далі взяла ось таку штучку, захист для волосся з кератином, колагеном, там ще чимось. Коштує вона 69 гривень, теж вона зараз по акції. Захищає, зволожує для пересушених кінчиків, для ламкого волосся. В мене в ті дні, коли я ходжу з розпущеним волоссям, я завжди його трошечки вирівнюю, витягую утюжком для волосся, і тому все ж таки дуже боюся, щоб воно не поламалося, не повипадало і не ходити потім, як баба Яга. До речі, сьогодні в магазин зайшла, тут у нас вже на районі, і мене продавчиня не впізнала. Каже, я вас не впізнала. Ви, каже, пофарбували волосся? Я кажу, ні, просто з розпущеним волоссям. Ну, ще, кажу, очі не підфарбувала, підмалювала. А вона, от бачите, бачите, я кажу, так, воно багато що значить. <laughs> Знаєте, якийсь маломайський такий догляд за собою, і вже зовсім інша людина, і люди ті, що звикли бачити майже кожного дня продавчиню в магазині, не впізнають просто. <laughs> Бо з дому вискакуєш буквально там за якимось за хлібчиком, за продуктами, волосся в пучок або в хвіст, очі не намальовані, взагалі не фарбуюся, <laughs> нічого такого не роблю.
Люди звикли вже бачити мене в такому вигляді. В принципі, я і часто відео знімаю, нічого не переховую, не маскуюся, така виходжу до вас в ефір, така як є. <clears throat> Потім взяла дві ось такі штучки. Одна гель для вмивання, ніацинамід, сік алоє вера, екстракти <clears throat> кореню солодки та лаванди. Елен, Єлен Cosmetics, антиоксидант. І інший тонік для обличчя, екстракт морських водоростей, гінкго білоба та розмарину, не знаю, якісь незнайомі слова. <clears throat> Теж вони були по акції. Зараз подивлюся та скажу, скільки воно коштувало. В общем, і там, і там по 200 мл. Гель для вимивання коштує 88 гривень, а тонік коштує 59 гривень. Це вони зараз з помаранчевим цінником по акції. Вирішила взяти хоч щось таке бюджетне, тому що взагалі нічого немає, вже казала, я не плачуся, не нию, але хочеться хоч якийсь маломайський, о, все попадало, хоч якийсь маломайський догляд, хоч якось. Вчора дивилася вночі, <laughs> коли всі спали, щось я прокинулася десь під ранок, ще темно було. Вімкнула, почала гортати YouTube, вімкнула, дивлюся, це один з відомих українських візажистів, ну і не тільки. Він там тестував косметику з Аврори, оцю Love It, понабирав там багато чого. І туди-сюди в ході бесіди, в ході розмови він сказав, що дуже важливо, <clears throat> навіть якщо це не якась якісна доглядова косметика, але дуже важливо все одно очищувати добре шкіру після косметики, щоб вона відпочивала, щоб вона дихала, зволожувати її і, в общем, і все таке інше. <clears throat> Ще він тестував одне з тих продуктів всіх, тестував помади Love It. Я не запам'ятала, яку саме він нахвалював, але взяла теж Love It. Я вже відчинила, вам не показала. Ось такенька. Що тут у нас пишеться? Помада для губ сатинова. Можливо, він навіть якусь таку <clears throat> І брав, хвалив, казав, що із того всього, що він тестував, що найбільше сподобалася помада, сподобалася якийсь там олівець, чи що воно там таке було для брів, дуже класне було. В мене помада, якби її Аліса не зламала, мені б її, <laughs> мабуть, до кінця мого життя вистачило, бо я майже не користуюся. Я ледь-ледь, знаєте, отако доторкаюся помадою і потім поверх ще трошечки, геть трошечки блиском для губ, щоб взагалі ледь було видно. Не знаю, такий якийсь колір, тут номер SP07 пишеться. До речі, пудра в мене теж з Аврори, колись я показувала, купляла. Непогана, геть непогана, мені подобається. Взагалі ніяких <laughs> претензій не маю до неї. Ну, пахне дуже класно. Але мені здається, з кольором я не вгадала. Вам, мабуть, на відео не видно буде. Хоча я більш такі, знаєте, світліші беру собі, хоч і дуже рідко. Ну, знаєте, текстура дуже, дуже приємна, класна така. Але треба було світлішу брати, дуже вона <laughs> якась така темна. Ось тако поближче вам покажу. Ну, я сильно не натушовувала, але можна подивитися в якихось інших кольорах. Цей темнуватий, мені більш світліші подобаються, такі ніжні кольори. Ну, в принципі, просто мені незвично, я вже дуже давно, скільки я купляла якісь помади, модні кольори, і я майже їми не користувалася, <laughs> все в ітозі віддавала мамі, і вона благополучно <laughs> користувалася. А я скільки не купляла якісь там, знаєте, як в моду почали входити оці такі бордові, такі фіолетові, було якось, можливо, вони і зараз в моді, я якось не дуже останні роки слідкую за цим всім. Перестала геть якось не до цього.
Ну і в общем, зараз подивлюся, скільки коштує помада, бо я теж не пам'ятаю. Помада така всього-навсього коштує 49 гривень. Не пам'ятаю, чи вона також по акції була, чи така є на неї ціна. Я пам'ятаю, що хотіла, я дивилася різні, різні кольори теж цієї фірми Lovit. Але не всі, знаєте, де ото можна перевірити, скільки коштує, не всі могла пробити. Я ото <laughs> назад поклала. На якусь так, я дивилася, що ціна 49 була. Можливо, вона зараз по знижці йде. Ну, знаєте, текстура мені дуже подобається, дуже класна. Просто. Взяла ось такі ватні диски 13 гривень, 50 штук. І більше нічого такого цікавого. Взяла вологі серветки, щоб завжди були під рукою з собою, бо часто десь катаємося. І набрала знову кави для чоловіка на роботу. Ось такі два Якобса оригінал. Теж вони щось по акції дешевше. Або як Петровська Слобода, або навіть ще дешевше. Може, в районі 6 гривень, десь так. Ну, знайшла <clears throat> ті, що моєму чоловіку подобаються, їх майже не було. Це знайшла лише 3 штучки з мигдалем і 2 з карамеллю. А так всі інші такі, там то міцна, то іще якась. І Женя мені казав дуже багато разів, що воно потім на смак просто як какао п'єш. <laughs> Так що так. Ось такі у нас покупочки ще зайшли.
І ще купила у нас на ринку сливи ось такі. Мені здається, я такі вже якось брала. 25 гривень за кілограм. Ще не мила, не пробувала, не куштувала. Але, звісно, будуть смачнішою буде. Ну і зараз малесеньку каструльку супчика з фрикадельками зроблю, бо рідкого нічого немає.
Дякую всім за перегляд. На сьогодні буду закінчувати відео. Знову, мабуть, коротеньке получиться, але вже як я буду займатися, готувати супчик. Помада, знаєте, тут під іншим освітленням геть по-іншому виглядає. Ну, вона не червона, ось вона якось так геть по-інакшому тут висвітлюється. Добренько, всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.